I speak shoes. I speak shoes. Як я планую свій стиль на день або взагалі на тиждень, таке ще не було. Але насправді актуальна дуже тема для мене, тому що прийшла до мене дівчинка-стиліст, і вона допомогла мені розібрати майже всі мої речі. І ми ще сходили на шопінг і зібрали капсулку. І я прям дуже щаслива, тому що через одяг проявляється твій характер, твій стан. О, бачите, тапулі! Але на підборах. Я люблю тапулі, тому що ти просто ось так робиш і все. І побіг собі далі ходити. У мене, здається, нога виросла. Ну, я не знаю, я не суперстиліст, давайте так. Але мені здається, що це виглядає, типу, більш, ну, вже не так casual, а, типу, така серйозна дамочка. Але, типу, видно, що я, типу, легка. Ну, це не на кожен день. Це, типу, настрій с'єба. <laughs> Я не знаю, чи я обрала би їх для себе, тому що якщо щось обираю одне, то воно має підходити для багатьох моїх речах. Але інколи класно бути такою яскравою. Ну, бачите? Офігенно. Що стосується побачень, до речі, в мене так в житті було тільки одне побачення, котре було побачення-побачення. Але що, я не знала, що це побачення. <laughs> Тому я не була вдягнена як на побачення. Цього літа було побачення, до речі, да. Цього літа було побачення, і я вдяглась дуже, ну, я вдяглась так по-жіночному, але, як я люблю казати, с'єбан, щоб людина вже знала, з ким зустрічається. У мене була сукня, дуже красива, така, ну, не знаю. <laughs> Звичайно, були підбори, але зачіска була така, типу, хаосна, і сумочка була яскрава, для того, щоб мій жіночний образ трішечки розбавити. Я ж народилася в Болівії, і менталітет, він відрізняється сильно від український. І мені було важливо, щоб люди зрозуміли мене. Тому я почала показувати свій характер, якою я є, що інколи в мене немає настрою, що інколи я можу бути грубою, що в мене є, наприклад, всередині агресії. І я інколи почала її проявляти, тому що я раніше її соромилася. Я думала, що я маю бути хорошою для всіх, але я нічого ні для кого не маю бути. І якщо я хочу, щоб люди сприймали мене такою, як я себе бачу, я маю їм це показувати. А як це показувати? Внутрішньо тільки можна розмовами з людьми, коли ви зближуєтесь. І то деякі люди не захочуть тебе почути зсередини, якої ти є. Тому люди сприймають поверхнево, ну, на початку. Тому одяг дуже підкреслює ось цей мій характер.
Вуаля. Я не можу зрозуміти, яке взуття підходить краще. Ось тут потрібна допомога або друзів, подружок, стиліста, тому що ось такий варіант класний. Я ще не звикла так носити взуття, тому завжди потрібна ось така допомога для того, щоб, типу, зрозуміти, воно класно або, типу, трішки крінжово. І мені здається, що класно. Я би обрала ось цей варіант з казаками. Да.